У Луцьку 7 червня оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару. В знак скорботи у місті приспущені державні прапори з чорними стрічками, заборонено розважальні заходи та звучання музики в публічних місцях. Влада закликає мешканців і бізнес утриматися від святкувань та вшанувати пам'ять загиблих. У Луцьку завершилися пошуково-рятувальні роботи після нічної атаки 6 червня. Ввечері минулого дня з-під завалів дістали тіло загиблого хлопця, а вже на ранок його дівчини 2001 року народження. Вони були молодою парою, планували одружитися.
Росія обірвала життя молодої пари, в яких було стільки планів і все було попереду. Вічна пам'ять вам, Микола та Іванна. Щире співчуття рідним і близьким загиблих.
Кількість постраждалих внаслідок обстрілу зросла до 30 осіб. Також міський голова висловив вдячність всім, хто долучився до ліквідації наслідків ворожої атаки.
Висловлюю щиру вдячність рятувальникам, які майже добу працювали сьогодні рано вранці, завершили аварійно-пошукові роботи. Висловлюю вдячність усім службам, які від початку працювали на місці, допомагали людям, медики, поліція, Національна гвардія, спецслужби. Висловлюю вдячність волонтерам, благодійникам, волонтерським організаціям, які також допомагали людям постраждалим, допомагали постраждалим будівлям. Висловлюю вдячність містам і селам, які нам надсилають будівельні матеріали для того, щоб вирішувати першочергові проблеми з перекриттям дахів, закриттям вікон. А також дякую будівельникам, які долучилися і дали своїх працівників для виконання цих будівельних робіт. Дякую всім, тримаємося.
Скорботний день для Луцька. Сьогодні містяни навколішки зустрічають справжнього воїна, який віддав життя за свободу України – Дмитра Свириденка. У церкві великомученика Юрія Переможця скорботна молитва за героєм, чиє ім'я назавжди буде вписане в книгу наших воїнів, які боронили рідну землю до останнього подиху.
Ці хлопці захищають нас, щоб ми жили, знаєте, в спокої. От. І дуже просто шкода близьких, рідних, знайомих, тому що це біда для всіх. Що залишилася дочка така маленька, дружина, батьки. Просто дуже шкода.
У героя залишилася мама, сестра, дружина та ще зовсім маленька доня.
І ви знаєте,
Жахлива ситуація, треба молитися, тільки єдине, маленька дитинка лишилася, дівчинка Злата, дружина молода.
5 рочків дів.
Влада, сестра Галя, вона так за ним плаче, вони з моєю донькою росли разом, Галя, Дімина рідна сестра. Вони такі дружні.
Рідні згадують його як спокійного, доброго та врівноваженого, дуже схожого на свого тата. Власне, назвали хлопця на честь Дмитра, близького друга батька, який колись теж загинув. І в долі обох страшна паралель.
Назвали цього хлопчика Діму в честь Міті, друга татового, тому що він дуже в дитинстві грався з тим хлопчиком, хлопчик той загинув. І в честь того брата, того хлопчика, назвав він Юра, брат наш, назвав свого сина Мітію. І хай Господь милує, така доля спіткала, бачите, у молодому віці.
У цивільному житті воїн займався ремонтом водяних насосів, однак згодом доєднався до лав ЗСУ та став служити стрільцем групи охорони. Проте під час бойового виходу на Куп'янському напрямку зазнав важкого поранення. Тривалий час лікарі боролися за його життя, родина не покидала лікарняних стін.
Була надія, що все-таки він одужає, хоч і важкі поранення були, і в ногу, там ампутація ноги мала бути, і
Ногу врятували.
черепна порожнина була пошкоджена. І бачите, він боровся до останнього, але органи внутрішні почали відмовляти.
На жаль, земний шлях оборонця обірвався 5 червня у львівській лікарні.
Дуже жаль, що сьогодні в цей день скорботи ми знову проважаємо останню путь нашого героя. Дуже складно говорити, звичайно. Ми не знали його особисто, але це з когорти героїв, який пішов, який служив в службі правопорядку і поїхав на чергову ротацію.
Про цікавий спогад з дитинства Дмитра згадують його рідні.
У нас є така фотографія дитинства, як вони в чотирьох сидять на дивані. Діма і мій Тарас, і Галя, сестра Дімина, і моя Христина в чотирьох. Маленькі такі шпанюки. Ще ми так завжди сміялися з тієї фотографії. І ми їх ніяк не могли всадовити рівно, бо вони дивилися в різні сторони завжди. Але ну, тепер дивишся, він похожий дуже на Юру, на тата. Так, тато помер в 45 років молодим.
Бачите? Ну, йому 32.
І
Свій останній спочинок захисник Дмитро Свириденко знайшов на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки мешканці, чиї оселі були зруйновані або пошкоджені, можуть скористатися тимчасовим житлом у гуртожитках. Як повідомили в Департаменті соціальної політики Луцька, наразі такою можливістю скористалися 10 осіб. Інші постраждалі, за їхніми словами, тимчасово перебралися до родичів, друзів або у власні дачні будинки.
Поїхало ночувати туди 10 осіб. Крім того, була одна особа з інвалідністю, На кріслі колісному. Ми запропонували їй поселитися в будинку, нам волонтери допомогли для того, щоб було зручно цій особі, і вона разом з сином розмістилися в цьому будинку приватному до того моменту, поки знайдуть для оренди житло. Щодо відшкодування вартості оренди житла, то нашою міською владою було прийнято рішення відшкодування 14 тисяч гривень, це максимальна сума, яка буде відшкодована.
Також до роботи вже приступили комісії, які проводять оцінку найбільш ушкоджених будинків та згодом нададуть висновки щодо можливості їх відновлення.
Після того, коли ця комісія зробить висновки відповідні, люди зможуть замовляти вікна і двері, і це буде відшкодовано по тих фінансових документах, які будуть подані для відшкодування і зазначено в акті.
Під час повномасштабної війни дбати про захист прав людини особливо важливо. У Луцьку представники влади, керівники громадських організацій і департаментів зібрались ознайомитись із щорічною доповіддю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця та обговорити актуальні проблеми та питання. Попри масований удар по Луцьку напередодні, форум все ж відбувся.
Сьогоднішній захід є дуже важливим, тому що ми презентуємо сьогодні не просто документ, а це важливий доробок інституції Офісу омбудсмана за весь рік. І в ньому вперше представлений регіональний аспект. Ми почули і обмінялися думками про те, як працюють на Волині всі інституції, які пов'язані із захистом прав наших військових і ветеранів, тому що це питання номер один. І якщо говорити про кількість звернень, яка надходить до інституції уповноваженого, то це понад 123 тисячі звернень і 30%, майже 30% цих звернень – це від родин військових, військовополонених та зниклих безвісти.
Дмитро Лубінець прозвітував перед присутніми через онлайн-зв'язок.
У 2024 році ми отримали понад 123 тисячі звернень. Це на 29% більше, ніж роком раніше. Це означає, що ви довіряєте нам, а ми відповідаємо активною роботою. Ми здійснили понад 3300 моніторингових візитів у дитячі будинки, місця тимчасового проживання ВПО, геріатричні пансіонати, місця несвободи, а також у територіальні центри комплектування. Адже права людини мають дотримуватись скрізь, незалежно від обставин.
Відбулося дві дискусійні панелі, ділилися успішними кейсами, в тому числі і щодо реабілітації ветеранів.
Питання дотримання прав – це досить актуально, особливо коли є загострення певних соціальних несправедливостей і дуже шаленого виклику, такі як війна.
Розглянуті максимум питань, як і юридичні, так і соціальні, так і медичні, і реабілітаційні, купа аспектів. І це дуже добре, адже це треба висвітлювати, це треба показувати, це повинно бути доступно для всіх, щоб люди розуміли, що вони мають права, що є ті, які можуть відстояти їхні права. І це формує наше суспільство демократичне і, сподіваюся, буде об'єднувати, і сподіваюся, що від цього буде користь.
Ми бачимо, що культура гідного ставлення до наших героїв, вона дуже на низькому рівні. І це відчувається від просто вдячності, коли ми пересуваємося тротуаром або заходимо десь в заклади, в громадський транспорт, магазини. Ось далі, коли люди через сумніви, страх, необізнаність не знають, як з нами взаємодіяти, коли потрібна допомога чи допомогти йому, а десь почитали, що якщо ми допомагаємо ветеранам, то, напевно, їх принижуємо, і тепер беремо це переконання і не ініціюємо. А ветерани – це дуже різні люди, різної освіти, професії, переконань, цінностей, і хтось, навіть маючи важке поранення, буде заперечувати допомогу, не хотітиме його, хтось дійсно потребувати.
Поважати ветеранів слід вчити ще зі школи, і громадські організації активно над цим працюють. Серед успішних і потрібних кейсів – ісцілення через творчість для ветеранів і їх прекрасних половинок.
Не тільки ветеранам, а й жінкам потрібна реабілітація. Вони тримали свій фронт під час війни. Наші арт-терапевтичні такі заходи були теж з покладом на те, що намалювати спільну картину, спільний герб. Цей герб малювало 20 чоловік. Це команда жінки і чоловіки. Проект є така задача домовитися, скільки піде відсотків там жіноча частина, скільки чоловіча частина, і вони домовлялися. Сам герб малювався 3 дні.
Обговоривши напрацювання у різних сферах для підтримки ветеранів, ВПО та всіх, кому нині тяжко, було зроблено ще один крок для вдосконалення захисту прав людей на Волині та в Україні. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку розпочався груповий етап ветеранського футбольного турніру. На поле вийшли команди, сформовані з діючих військових та ветеранів. Мета змагань – не просто гра, а підтримка тих, хто пройшов війну. Тут важлива не лише перемога, а й командний дух, єдність та віра в незламність. Участь у змаганнях беруть 8 команд не лише з Волині, а й з інших західних областей.
Ви є прикладом не тільки для нас, але є і прикладом для нашого молодого покоління. Я вам бажаю сьогодні хорошого настрою, Хорошої гри!
Як зазначають організатори, ідея провести змагання виникла у відповідь на запит самих ветеранів, адже саме спорт часто стає найкращою реабілітацією, розрядкою та емоційним відновленням. Це також частина соціальної адаптації ветеранів та діючих військових.
Всього 8 команд, і нам дуже приємно, що наша Луцька міська громада є ветераноорієнтована, і коли до нас поступила така пропозиція провести турнір захисників, наш міський голова одразу відгукнувся і сказав: звичайно, ми приймемо гостей, ми їм організуємо і обіди, і вечері, і забезпечимо водою, що є немало важливо при організації таких змагань.
Дуже приємно, що дедалі більше організацій долучаються до організації подібних заходів і спортивних та інших спрямувань. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» також займається цією складовою і з радістю долучилися до організації саме цього турніру.
Микола – представник волинської команди, діючий військовослужбовець із майже 15-річним досвідом. Каже, що футбол любив давно, але сьогоднішній турнір – це значно більше, аніж гра. Це можливість просто отримати задоволення, побути в команді, відчути єдність.
Це є можливість побачитися з товаришами, з якими проходили, воювали разом. Так, звичайно, з дитинства завжди подобалось грати в футбол, дивитися з юних вік, старався брати участь у змаганнях. Тому сьогодні є така можливість і відпочити, отримати задоволення, зустрітися з товаришами.
Відзначив бойовий характер учасників і важливість подібних ініціатив і президент Федерації з футболу Волині Віталій Кварцяний.
Футбол – це не простий вид спорту. Ми бачимо, що хлопці, значить, з різними травмами, з різними такими фізичними вадами, і це по них не видно, подивлячись на їхнє обличчя, дивлячись на їхню внутрішню, відчуваєш таку силу і таку впевненість, що їх нічого не зламає, ні травми, ні інші такі випадки в житті, і вони продовжують грати на футбольному полі і показуючи, звісно, велику силу волі.
Досить символічно, що перед ветеранським турніром завершився ще один – юнацький. Його присвятили подвигам українських захисників та захисниць.
Коли ми отримали перше місце, ми були дуже раді. Ми зраділи, почали обнімати там, радіти, обливатись водою там. Оскільки ми грали в цьому турнірі, я дуже сильно відчував гордість і сміливість за такий турнір.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.